Сили оборони України вперше застосували американські системи ракетних залпового вогню «HIMARS» для того, аби ударити по Курській області. І уражена була саме будівля Федеральної служби безпеки. Як розповіло російське видання «Астра», згідно з джерелами своїми, яке воно має, двадцять другого червня, це тобто позавчора, вночі жахнули по Курській області. Використали дві ракети з «Хаймерса», одну по селищу Мирне у Суджанському районі, а другу по селу Довгі Буми у Білівському районі. Збиття ракет, повідомили про збиття ракет російської протиповітряною обороною, але уламками частково зруйнована будівля прикордонного управління Федеральної служби безпеки у Худже. Одеса, де, як жартують самі одесити, горить у рубероїд, там місцеві канали публікують нові відео з наслідками. Одесити жартують, я кажу про рубероїд. Місцеві канали публікують нові відео з наслідками влучання, горять складські приміщення. Що саме горить, ми сказати не можемо, тому, ну, насправді це виглядає не смішно, а виглядає жахливо. Вогонь намагаються зараз загасити, вже більше трьох годин цим займаються вогнеборці. Величезний стовп чорного диму видно за кілька кілометрів від місця події. Відомо про трьох людей, які постраждали. Наймолодшому постраждалому дев'ятнадцять років, найстаршому п'ятдесят вісім років. Жертв немає.